Редагування та форматування відеоданих за допомогою програми OpenShot Video Editor. Давайте пригадаємо, що таке редагування інформаційних об'єктів, що таке форматування інформаційних об'єктів, які значення властивостей при цьому зазвичай змінюються. Розглянемо особливості редагування та форматування мультимедійних даних на прикладі створення у відеоредакторі OpenShot Video Editor відеофільму «Замки України. Акерманська фортеця» за заздалегідь розробленим сценарієм. Для цього відеофільму відповідно до сценарію дібрано ряд відео, фото та аудіофайлів. Їх потрібно додати на вкладку «Файли проєкту», використовуючи кнопку «Імпортувати файли». Для цього слід вибрати кнопку «Імпортувати файли», вибрати у вікні «Імпортувати файли» потрібні мультимедійні файли та натиснути кнопку «Відкрити». На наступному кроці створення відеофільму слід перетягнути фото та відеофайли з вкладки «Файли проєкту» на одну з доріжок монтажного столу, наприклад, на доріжку 1. Файли потрібно розмістити в послідовності, визначеній сценарієм. Наприклад, для зазначеного відеофільму за раніше розробленим сценарієм послідовність розміщення мультимедійних об'єктів буде такою: Фортеця з лиману JPEG, Акерманська фортеця AVI, Кілійська брама JPEG, мури фортеці JPEG, мури фортеці з башти JPEG, оборонний вал JPEG, Цитадель 1 JPEG, Цитадель 2 JPEG та Цитадель 3 JPEG. Під час розміщення об'єктів на доріжках монтажного столу слід звернути увагу на таке. За замовчуванням у програмі вімкнено режим прив'язування одного об'єкта до іншого, кнопку «Увімкнути прив'язування» для уникнення пустих місць між об'єктами відео. Для відключення цього режиму слід вибрати зазначену кнопку. Якщо в ході переміщення об'єктів відбудеться накладання одного об'єкта на інший, програма автоматично додає до доріжки ефект переходу між кадрами. На доріжці він позначається блакитним округленим прямокутником. Якщо такий ефект переходу не потрібен, слід вибрати цей прямокутник і натиснути клавішу Delete. Усі графічні файли вставляються на доріжку зі стандартною тривалістю показу 10 секунд. Для виконання операцій над об'єктом на доріжці монтажного столу слід вибрати потрібний об'єкт. Вибраний об'єкт має червону лінію контуру. Для змінення масштабу відображення об'єктів на доріжках монтажного столу використовують лінійку з маркерами, що розміщена у верхньому ряду монтажного столу. Перетягуючи лівий та або правий маркер лінійки монтажного столу, ми змінюємо масштаб відображення об'єктів на доріжках. Це потрібно для більш точного редагування окремих об'єктів.
Під лінійкою розміщено шкалу часу, позначення поділок якої залежить від обраного масштабу перегляду. Розглянемо основні елементи лінійки. 1. Кнопка «Центрувати монтажний стіл». 2. Лівий маркер лінійки. 3. Область, що відображається на доріжці. 4. Поточний об'єкт. 5. Один з об'єктів. 6. Правий маркер лінійки. Основні операції редагування об'єктів на доріжках монтажного столу. Розділення об'єкта здійснюється з використанням інструмента лезо. Після його вибору слід підвести вказівник до вибраного об'єкта в потрібній точці. Курсор набуде вигляду ножа та з'явиться вертикальна штрих-пунктирна лінія. І натиснути ліву кнопку миші. Зміна тривалості показу демонстрації певного об'єкта. Цю функцію реалізовано у програмі кількома способами. Спільним для всіх графічних відео-аудіо об'єктів є встановлення тривалості демонстрації на панелі властивості. Для відкриття панелі слід вибрати об'єкт і виконати Вигляд, Доки, Властивості. Або вибрати в контекстному меню об'єкта команду Властивості. Значення властивості «Кінець» визначає тривалість у секундах демонстрації обраного об'єкта. Причому для аудіо і відеооб'єкта це значення не може бути більшим за значення властивості «Тривалість». Для графічного об'єкта тривалість демонстрації можна не тільки зменшувати, але й збільшувати. Зміна тривалості показу графічних об'єктів може також бути здійснена користувачем перетягуванням правої межі об'єкта безпосередньо на доріжці. Операціями форматування об'єктів є змінення значень властивості об'єктів на панелі «Властивості», а також виконання команд контекстного меню об'єкта. Використовуючи ці команди, можна додати певні ефекти – згасання, анімації, обертання, розташування, часу на початку, у кінці або протягом усього часу демонстрації об'єкта. Також до операцій форматування належить додавання різноманітних ефектів, перелік яких можна переглянути на вкладці «Ефекти». Для застосування певного ефекту слід перетягнути його на об'єкт на одній з доріжок. Запам'ятай найголовніше. Редагування та форматування відеоданих у програмі OpenShot Video Editor передбачає імпорт мультимедійних файлів до проєкту та їх розміщення на монтажному столі відповідно до сценарію. Під час роботи слід враховувати режими прив'язування об'єктів для уникнення прогалин між кадрами, автоматичне додавання переходів, зміну тривалості показу файлів, а також можливість точного редагування за допомогою лінійки масштабу та шкали часу.
Операції форматування охоплюють зміну властивості об'єктів через відповідну панель або контекстне меню. Користувач може застосовувати ефекти, такі як згасання, анімації, обертання та зміну швидкості відтворення. Додатково передбачено можливість зміни положення та розмірів об'єктів, а також налаштування тривалості їх демонстрації. Дякую за увагу! Слава Україні!